Всім привіт! Біжу в спортзал. І перед спортзалом я вживаю ось такий продукт. Це Бікардіо. Чому саме його? Тому що в складі є дуже потрібна незамінима амінокислота, це L-аргінін. І при фізичних нагрузках потреба в цій кислоті збільшується. Так, показую. Бікардіо допомагає нормалізувати тиск, нейтралізувати вільні радикали. І я можу спокійно займатися в спортзалі, тому що я впевнена, що я не буду давати сильної нагрузки на сердечко, і, власне, бікардіо з цим впорається. Я можу собі спокійно займатися. Якби ви знали, який цей смачний напиток. Я бажаю вам всім міцного здоров'я, гарного дня і замовляти такий гарний продукт. В кого є проблеми з серцево-судинною системою, це обов'язково. А просто для профілактики, для підтримки свого сердечка. Па-па!